Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. Також поставте лайк цьому відео, щоб якнайбільше людей змогли його побачити. Дякую вам. Отож, друзі, ви всі добре знаєте, як Польща підтримує зараз під час війни Україну. Також підтримує Україну і уряд Польщі, і президент Польщі Анджей Дуда. Отож, події минулого тижня, які відбулися в Україні, змусили провести телефонні розмови президента Польщі та президента Ірану. Отож, друзі, за даними Києва, понад 70 людей загинули в Україні за останні півтора тижні у зв'язку з російськими ракетними обстрілами. Для деяких із цих атак, цілями яких найчастіше були цивільні об'єкти критичної інфраструктури у великих містах України, таких як Київ, Львів чи Житомир, росіяни мали використовувати іранські безпілотники, використовували як ракетоносні машини, так і дрони камікадзе. Застосування зброї іранського виробництва змусило провести ці телефонні розмови президента Польщі з президентом Ірану. Також ці обстріли, вони збільшили масштаб руйнувань в містах України, але ці, друзі, обстріли ніколи не зруйнують віру українців у перемогу, віру в те, що фундаментальні закони, які написані у Святому Письмі Біблії, Євангелії, які кажуть, що всі, що за меч беруться, від меча і загинуть. Отож, друзі, хай Господь Бог допоможе Україні в цей нелегкий час. Отож, канцелярія президента Польщі повідомила в соцмережах, що в середу відбулася ця телефонна розмова Анджея Дуди з президентом Ісламської Республіки Іран Ебрагімом Раїсі. Згідно з офіційним ком'юніке, лідери порушили двосторонні питання та обговорили поточну міжнародну ситуацію. Під час цієї телефонної розмови з президентом Ісламської Республіки Іран Анджей Дуда мав представити дуже чітку позицію Польщі щодо повідомлень про постачання Росії безпілотників. Повідомило джерело в Офісі президента Польщі. Польща має намір і далі активно протидіяти всім закупівлям зброї Росією. Ось такі, друзі, новини для українців із Польщі. До зустрічі!